Вас вітає команда Soft.Farm. Впровадження у роботу підприємства функції G P S-моніторингу є ефективним рішенням, оскільки дає змогу оптимізувати виробничий процес. Для отримання повного набору своєчасної та точної інформації необхідно мати доступ до однієї із систем G P S-моніторингу. У свою чергу, система Soft.Farm отримує треки та автоматично розподіляє їх на роботи і переїзди. Розглянемо функціонал, необхідний для обліку робіт та закриття поля. У розділі «Польові роботи» доступний перелік виконаних робіт за вибраний період часу, який можна встановити за допомогою фільтрів. Також можна здійснити пошук за кожною окремою енергомашиною, геозоною, ключовою операцією, зміною або статусом роботи за будь-який період. По кожній виконаній роботі в системі міститься така інформація, як дата та час, поле, енергомашина, виконавець, який шлях було пройдено та скільки пального витрачено. Ці дані є вичерпними для здійснення обліковцем операцій за кожною окремою роботою, щоб отримати кількість оброблених гектарів. На детальній сторінці кожної виконаної роботи доступна загальна інформація про роботу, яку необхідно зазначити для закриття поля: дата початку, зміна, відділення та унікальний номер, енергомашина, її модель та ширина обладнання, виконавець та ключова операція. На мапі система ідентифікує переїзди синім кольором, а роботу – червоним. Сірим кольором позначена площа, оброблена за минулу зміну. За допомогою доступних інструментів є можливість у ручному режимі виміряти площу, визначити відстань, змінити забарвлення треку залежно від швидкісного режиму, відобразити ширину агрегату, перекриття, самоперетини та необроблену площу. У нижній частині сторінки відображено всі треки з зазначенням конкретного часу, геозони, культури, технологічної операції, пройденого шляху, палива та оброблених гектарів. До моменту закриття поля фактичний обсяг обробленої площі можна коригувати вручну. У результаті є можливість роздрукувати звіт та ідентифікувати роботи з файлу, сформованого системою. Після збереження внесених даних за допомогою відповідної кнопки необхідно підтвердити створення запису в агроплані та отримати підсумки роботи.
По завершенню внесення всіх змін у польовій роботі натисніть «Закрити поле». Якщо потрібно внести зміни після закриття поля, натисніть кнопку «Скасувати закриття поля». Щоб система почала автоматично опрацьовувати інформацію по треках, оброблена, необроблена площа, наявність перекриттів та пропусків, натисніть «Розрахувати». Після закриття поля можна отримати звіт за виконаною польовою роботою в меню G P S МОНІТОРИНГ «Звіти». Користуйтеся оперативним відображенням інформації в системі, контролюйте виробничий процес та приймайте своєчасні управлінські рішення разом із командою Soft.Farm.